Всім доброго вечора, Божого благословення. Поділюся ним відео, то що запам'ятав коротко, що треба війти в обітовану землю, що треба бути отроками, бо вони перемогли лукавого, це дьявола, треба війти в обітовану землю, щоб перемогти сатану, щоб не були як євреї, що вони блукали сорок днів, ну в итогі вийшло, що сорок років блукали, бо вони не захотіли в обітовану землю йти, бо не довіряли Богу. А нам треба довіряти Богу, щоб ми могли завойовувати. І треба бути дітьми, бо їх пробачені їхні гріхи, бо Бог пробачив. І нам треба бути отцями, бо ми його пізн... щоб ми його пізнати могли. І дійсно, щоб ми не були заблудшими душами, а дійсно, щоб ми були дітьми, учнями Ісуса Христа. І дійсно, щоб ми могли увійти в обітовану землю. І дійсно, щоб ми не блукали, і дійсно довіряли Богу, і щоб ми могли жертвувати, як це Авраам пожертвував Мелхиседеку, дав десяту частину від свого майна, бо Бог був з ним. І дійсно нам треба бути в святості в Ісусі Христі, і дійсно, щоб ми могли не блукати, а перемагати ці душі для цього світу, спасати інших. І дійсно виставляти кружочки треба кожного дня, проповідувати, не раптати, щоб нам не вмерти, як це були, як ізраїльтян вивели з єгипетського рабства, вони в итогі захотіли знову йти туди, до рабства, до Єгипту, ну, бо вони почали раптати, то їм не то, то їм не так, то їм мана не підходить, то іще щось. А дійсно так не треба робити. І дійсно треба, щоб ми були в царственному священством і могли приносити достойні плоди для Бога, і не блукали, щоб не були заблудшими душами, ще раз повторюся, а дійсно, щоб ми могли примножувати для Царства Божого, і дійсно, щоб ми не блукали, щоб ми були отроками, щоб ми могли перемогти цього дьявола, і дійсно, щоб не блукали, не бігали по світу, як це були єврейський народ, що вони сорок років ходили з Мойсеєм, бо Мойсей він був людина Божа, вони вони захотіли слухати, вони йому не довіряли, а нам треба довіряти Божим людям, не сумніватися, бо, бо, бо Мойсей вивів їх через Червоне море, а тих нечестивих він воно море їх потопило, бо дійсно ті, хто буде довіряти Богу, то Бог може вивести навіть із таких ситуацій, навіть із Чорного моря, бо як Мойсей вдарив палицею, то море аж розступилося, і вони перейшли спокійно, як по дорозі. Це був єврейський народ, якщо вони йому довіряли. І вороги були загинули, ті, що були проти Мойсея йшли. Так що нам треба бути отроками, бути зростати, щоб ми не були малюками, не були цими младенцями, бо нам уже треба давно бути вчителями, вже давно треба вчити. І дійсно, щоб ми могли пізнати Бога, і пізнати Отця, і Сина, і Святого Духа треба. І дійсно, щоб ми були отроками. Ну, бажано треба бути отцями, вчителями, бо отроки – це те, що перемагають сатану, і ще раз повторюся, перемагають цей світ, щоб не бути заблудшими душами, щоб ми могли сражатися за обітовану землю, а не так, що єврейський народ, що їм сказали, що туди не йдіть інші люди просто, бо там вас типа уб'ють, там іще що-то зроблять. Хоч Бог же ж обіцяв, що їх на руках понесуть, а вони не повірили Богу, вони вирішили по-своєму це зробити. Ну, їх по-своєму вони не війшли б в обітовану просто землю, а просто загинули там на місці. І тому, що вони не захотіли Богу довіряти. А дійсно нам треба сражатися за заблудші душі, це за цей світ і за обітовану землю, як це були о, отроки, вони сражалися, вони спасали інших душі, і дійсно вони спасали за Слово Боже, вони сражалися, так і нам треба робити, іти за Богом і за Божими дітьми, і слухати Бога, і бути отцями і синами Ісуса Христа, і пізнавати цей світ треба через Божих людей. Амінь.